Всім привіт, друзі! Працюємо, працюємо. Що це у нас за такий невеличкий проект? А проект у нас потрібна сцепка борін. Приблизно, вони трішки там відрізняються. Середні борони хочу зробити. Минутка така вставки. Кажуть, як прибрати рижиків, рижики. Рижик! Іди звідси! Назбирав в певній мірі вже борін. Думаю, 5 штук буде тут, дві такі, три, можливо, чи дві будуть трошечки менші, але яка задача буде полягати в цієї цепочки боріну? Планую посіяти озиму пшеницю. Сівалки, на жаль, у мене немає. Звісно, з моїми там 20, 30, 40 хочу посіяти, купляти сівалку, ну, немає, не бачу сенсу, можна і вручну посіяти, і заскородити боронами. Непогано теж виходить, тому ось так. Це було придбано, це не було придбано, це був мороз від комбайна. Він прислав ще одні тоді, був у мене як маленький комбайн, воно лопло. Воно лопло в полі, ось так. Було взагалі там, ну, таке, нічого страшного, буває. Погано приварене, тому він відіслав ще комплекти. Вони лежали в мене рік, ось вирішив дати їм місце, можна так сказати. Це було з оприскувача частина, ну це вже таке, займаюсь тут, можна так сказати, певною мірою дурницями всякими. Ой, виходить, як де, я, звісно, вчусь, зварювальник від мене ще далеко, але нічого. Тато як на роботі, то приходиться час від часу такі невеликі конструкції можна і самому робити. Приблизно яка це у нас ширина? 2,5 метра. Ну, ось так, якось 50-го гулка, думаю, вистачить його. Де-не-де, звісно, не все ідеально рівно, не під лінійку, але нічого. Буде воно ходити, робота від нього невелика, тут вже і навантаження буде підняти, просто щоб не складати кожен раз на спину, щоб було навантаження мінімальне. Це вже, бо це буде не робота, якщо його їздити, розкладати з прицепчиком десь, ні. На навіску підняли і собі поїхали. Тому ось так, друзі, стежте. Готовий результат, думаю, потихеньку будемо працювати. Продовжуємо, друзі. Просверлив отвори тут.
Бо чисто на тягах воно, ну, не будемо триматися, хоча б цвях, щоб якийсь був. Ось так зробив. Ну, трошки є, звісно, парусність, але нічого, я думаю, це для нього це буде байдуже. Бачу, хтось робить легшу конструкцію, одну лише або з уголка і далі. Ну, вирішив зробити як в тих принцип роботи, тільки щоб вони не складались. О, тому зараз буду вже чіпляти, дивитися, як воно виходить з боронами. І будемо їх якось сюди чи приварювати болти, чи робити отвори. Це вже будемо зараз бачити. Ось такий, друзі, результат кінцевий. Вийшло якось отак. Цепки відрегулюю вже буду, як буду працювати в городі на полі. Думаю, цього вистачить. 4 штучки, я думав, буде 5, але ні, 2,5 метра. Тому ось така конструкція. Все, тоді всім гарного дня, гарного перегляду, все, до побачення.